Всім привіт, мої друзі та гості мого каналу. Ось я вам покажу, е, як я, як я кормлю моїх кроликів. І ще вам я хочу показати, що в мене є дві кролички, ось таких. Одненька і друга. Хм. Я їх дуже люблю гладити і доглядати їх. Моїх кроличок звати Руденька і Красуня. І я їх люблю порати, доглядати за ними. Тваринки це як люди. Я, я їх дуже люблю. І доглядати за ними люблю. Кому подобається, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока-пока.